Оголошується резолютивна частина вироку. Ухвалив Германа Геннадія Юрійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна, яке є його особистою власністю. На підставі частини 5 статті 72 Кримінального кодексу України зарахувати строк відбування покарання Герману Геннадію Юрійовичу строк його попереднього ув'язнення, а саме з 4.04.2022 року по день набрання цього вироку законної сили з розрахунку один день попереднього ув'язнення дорівнює одному дню позбавлення волі. Міру запобіжного заходу Герману Геннадію Юрійовичу до набрання даним вироком законної сили залишити тримання під вартою. Строк відбування покарання Герману Геннадію Юрійовичу рахувати з моменту його затримання з 4 квітня 2022 року. Маєте право брати участь у розгляді апеляційним судом вашої справи, апеляційної скарги. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Судове засідання оголошується закритим.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Простите, ребята. Спасибо огромное, товарищ судья, от родителей вам. Героям, героям слава! А ворогам України смерть! Сука, гнить в тюрьме, блядь, до конца своих дней! Чтоб ты сдох, чтоб ты сдох! Чтоб тебя, сука, черви сжрали изнутри, блядь! И всех твоих потомков нахер! Тварь!
Получил по заслугам. Державу, сука, здав.
Мене звати Людмила. Задоволена вироком, але би то, що в нас в Україні гуманні закони, хотілося б взагалі таким людям навіть не робити суда. Вищу міру кари. Казав Тарас Григорович Шевченко: борітеся, і ви поборете. І ми боремося за своїх дітей. У нас ще дуже багато є запитань по Миколаївській казармі, тому що наші діти вийшли з боя, які зупинили першу орду, першу навалу, не чмобіків, не мобіків. Вони зупинили першу орду професіональної російської армії чеченських бойовиків. Вони були 14 днів без води, без їжі, їх спас сніг. Мені телефонував син і говорив, якби не сніг, ми просто мерли з голоду, ми їли сніг. Вони зупинили першу орду. Ми сьогодні боремося рік і 3 місяці із головним злочинцем, який робив ці Наводки, які робив ці укази. Мій син вийшов 14 березня із страшного бою. Він вийшов з оточення, витягнув на собі два хлопці ранених, 60 кілометрів по Пластунській, по гарячому фосфорному полі. А 18 числа в 6 ранку в мене вже не було дитини. І тому я хочу подякувати Одеському суді за такий вирок. Да, пожиттєвий, тільки пожиттєве. І не давати ніяких апеляцій. Такій людині не потрібно давати апеляцій, ніяких. І ніяких адвокатів. Тому що коли я слухала сьогодні адвоката, в мене сльози бігли автоматично. Хотілося сказати, може, ти йому ще заспівай і гімн. Ні в чому не винуватий. Дивіться, навіть хлопці наші плачуть, вони радіють за те, що ми за них захищаємося, за те, що ми доводимо справу до кінця. Мені не так просто їздити з Черкаської області сюди, з Звенигородського району по судам кожен тиждень, щоб захистити честь своєї дитини. Я дуже рада, що цю сволоту Одеса засудила пожиттєво. Дякую суддям, дякую, що не розчарували сьогодні нас.
Кажіть, а якщо будуть пропозиції щодо обміну, ви думали про
Ви представляєте, от у мене таке наскільки серце материнське, що даже я даже не можу сказати, я за кожну матір зараз, за кожну матір переживаю, бо я знаю, скільки виплакано ночей. Я навіть не можу на це відповісти. Я, мабуть, просто поїду в Росію і замочу його там, і все. Якщо обміняють його на наших полонених, хай обмінюють, ми його знайдемо в Росії, просто замочимо його і все. Я як мати, я розумію всіх матерів у світі, всіх матерів, тому що я сама виховала дуже прекрасну дитину, золоту дитину. Він мене закінчив Черкаську пожарну академію, працював в Одесі ріелтором у фірмі «Домінанта», мав же дружину, мав дитинку маленьку, мав свій будинок, мав своє життя, мав багато планів на життя. Війна забрала у мене дитину. Він не вмер своєю смертю, його вбили колаборанти, продажні собаки, які продалися за гроші. Хочу сказати, що суд буде один. Для всіх він буде один і він буде Божий. Але Феміді дякую за пожиттєве. Дуже б хотілося, щоб хлопців повернули без отакої сволоти, щоб всіх хлопців повернули наших, які в полоні, без отакої сволоти, без отаких обмінів. А його щоб з'їли отам креветки.
Ми від батьків хочемо виразити дуже велику подяку, справедливу подяку. І щоб всі знали, які будуть продавати нашу державу, з ними должно бути тільки так. Тому що нам не потрібні в державі такі предателі, які ложать наших хлопчиків, які Продають, просто здають. Вони хочуть жити там, нехай вони живуть там, але на нашій землі вони не потрібні. Тому що наші батьки, діти хотіли лише свободну країну. Вони недаром положили своє життя, недаремно. Я вважаю, що недаремно вони положили своє життя.